Всіх вітаю, друзі. Ще один е, випадок, який е, стався ще на кінці грудня, так, але мені він попався тільки от е, буквально зараз. Ще одна смерть на Одещині, знову ж таки раптова смерть в будівлі Т Ц К. Зараз будемо це розбирати. Ще один випадок, який знову ж таки закінчиться абсолютно нічим. На жаль. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую. Отже, в Одеській області на території Білгород-Дністровського районного терцентру ще двадцять п'ятого грудня помер військовозобов'язаний. Чоловіка доставили туди для уточнення даних. Про це пише Р Б К Україна з посиланням на допис Одеського обласного Т Ц К та С П. Громадянина було доставлено до Білгород-Дністровського Р Т Ц К та С П спільною групою оповіщення для уточнення облікових даних. Перебуваючи на території центру, чоловік раптово втратив свідомість і помер. Отак, випадково. В нас, я не знаю, чи то там аура хрінова, чи що, але чомусь в приміщеннях Т Ц К люди якось дуже підозріло помирають ні з того, ні з цього. Зазначається, що присутні на місці інциденту військовослужбовці Т Ц К почали надавати чоловіку домедичну допомогу та викликали йому швидку. Але попри прибуття лікарів та реанімаційні заходи, чоловік все одно помер. За попередніми висновками судово-медичної експертизи, причиною смерті стала гостра серцева недостатність, спричинена хронічним захворюванням. Швид-, швидкість погіршення стану здоров'я та, та результатом медичного огляду підтверджують раптовий характер патологічного стану, заявили в Т Ц К. Тобто, я не знаю, якщо а, власне ці дослідження проводили ті самі лікарі, які а, роблять всіх придатними на В Л К, то я думаю, що немає чому дивуватись, але це нічого спільного з правдою немає. Підкреслюється також, що керівництво обласного Т Ц К активно співпрацює з правоохоронцями для з'ясування всіх обставин інциденту. Також просять не поширювати неправдиву та неперевірену інформацію про нібито тілесні ушкодження та насильницьку смерть військовозобов'язаного. Закликаємо представників громадськості та медіа уникати маніпуляцій та дочекатися офіційних висновків компетентних органів. Будь-які публічні звинувачення без відповідальної доказової бази та завершення слідства є юридично необґрунтованими, сказали в повідомленні. Це дуже, дуже цікавий такий також момент, бо на сьогоднішній день в Україні, на жаль, оці так звані компетентні органи, візьмемо, наприклад, ті самі В Л К, вони заодно з працівниками Т Ц К, і ми бачимо це навіть по заявах військових, які неодноразово вже жалілися на якість тих мобілізованих, які привозять саме ТЦКшники. Так? Коли люди з хронічними хворобами, які не мали би взагалі пройти В Л К, його проходять, потім ці люди попадають у військові частини і далі з ними вже мають купу проблем. Або ем, люди, які їх навчають вже на навчальних полігонах, або вже коли ці люди потрапляють до військових частин. І тут питання, які саме компетентні органи будуть розслідувати, власне, оцю смерть. Ще одну смерть в будівлі Т Ц К. Абсолютно незрозуміло. Точно так само давайте е, дивитись правді в очі, коли, наприклад, відбувається, як нам повідомляють, напад на працівників Т Ц К десь на вулиці, то цю інформацію розносять всі е, провладні медіа, наголошують на тому, що треба розправлятися з цивільними, що треба, погрожують цивільним і так далі. Ми це неодноразово вже бачили, що треба е, закручувати гайки, посилювати мобілізацію і так далі, бо кляті ухилянти вже озвіріли вкрай. Але при цьому, коли відбувається будь-яка смерть в будівлі Т Ц К або за їх участі, то цієї інформації, ну, взагалі неможливо десь знайти. Треба її прям сидіти, колупати, шукати, для того, щоб в якихось, я не знаю, ну, напевне, не провладних медіа це можна було знайти і про це заговорити. І це інколи доходить до того, що навіть коли умовно подібні повідомлення там публікує той чи інший відділ Т Ц К, то люди потім навіть не вірять, коли от я це зараз говорю, а мені зараз будуть писати, що це все брехня, такого немає і так далі. Бо вони десь цього не бачили в своїх кальян, каналах-мільйонниках, які вже також за різними е, дослідженнями, так, і розслідуваннями було виявлено, що це канали, які е, власне є купленими і які просто відмивають репутацію тих чи інших політиків, або провладних, або непровладних. Але знову ж таки, що інформацію вони подають однобоко, куплені, одним словом. Тож тут, власне, у нас виходить якась така історія, знову ж таки, мутна, ще одна мутна смерть в Т Ц К, про яку через тиждень вже ніхто не згадає. Отакі реалії в нас, і жодної кримінальної справи не відкрито, будуть тільки внутрішні розслідування, які знову ж таки закінчаться, як завжди, нічим. І хочу нагадати, що, на мою думку, масові виїзди українців за кордон і бажання виїхати за кордон, вони будуть тільки збільшуватись саме через такі випадки, через такі ситуації. Коли немає верховенства права, коли немає е, де правди добитися, правди знайти, і точно так само, на жаль, будуть, напевне, збільшуватись кількість випадків е, протидії Т Ц К, так, тому що коли люди розуміють, що закон їх не захищає абсолютно ніяк, їх прав як людини, не навіть не як громадянина, а просто як людини, то люди починають брати до рук вила. І звісно, що це найгірший варіант розвитку подій для України, тому що Коли відбуваються вже такі прямі сутички між військовослужбовцями Т Ц К і цивільними, це, якби, звісно, що російська там пропаганда буде це використовувати, російські спецслужби будуть це використовувати. І в першу чергу потрібно навести порядки в структурах України, щоб вони як мінімум почали поважати ті закони, які приймаються народними депутатами, і ті закони, які на сьогоднішній день діють в Україні. Бо цього, на жаль, на сьогоднішній день немає. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю гарного дня. До зустрічі.